Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас весна прийшла. Весна чудова, квітуча, неповторна. Діти, скажіть, будь ласка, а що в нас з весною розтає? Що в нас настає?
Цветочки.
Розтає в нас сніг у полі, так?
Снігу.
А чому так буває? Скажіть, будь ласка, від чого наш сніг розтає?
Від сонця.
Сонечко вилікає.
Від сонечка. А чому ж взимку сонечко наше не, не, не гріє так сніг? І чому воно не тане? Розкажіть, будь ласка. Тому що сонечко взимку не так тепло світе, воно холодне сонечко, так? А навесні сонечко вже тепліше сон, те- гріє нас, промінчики тепленькі і розтає сніг наш. Молодці. Скажіть, будь ласка, діти, а в лісі синеньким цвітуть цвіту квіточки, які це в нас?
Проліски. Проліски.
Плой.
Проліски, звичайно ж, ніжні проліски малі.
І лісі, лісі і ляски.
А що пнеться з-під листочків? Зелененьке таке чудове, гарне.
Травичка.
Травичка, звичайно ж, то травичка вироста. А над полем що бренчить?
Правильно.
Любий жайворон дзвенить. Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, діти, чи хто знає, які місяця є навесні в нас? У нас всього три місяця. Березень, квітень і травень. Три місяці, бачите? Всього три місяці. Давайте разом повторимо. Березень,
Пеливень,
квітень
трава.
Квіт.
і травень. Молодці, діти.
І трави.
Трава.
В березень одна ластівка ще не робить весни. Тобто, якщо ви побачили лише одну ластівку в березні, це не означає, що прийшла вже весна. Можливо, ластівка трішечки заблукала. Зійшов у березні сніжок, берися на плужок. Мають на увазі, що, можливо, хтось осіннє листя ще не прибрав і потрібно негайно його прибирати, щоб травичка наша почала зеленіти. Квітень у нас. У квітні погода один день блисне, а сім днів кисне. Тобто ви самі бачите, діти, один день сонечко в нас світе, а сім днів у нас що зараз за вікном?
Дощ.
Дощик іде, кисне, тобто плаче небо, так? Весна багата на квіти, а хліба в осені позичає.
Так.
Тобто з- в- влітку все цвіте. Навесні починаємо ми садити нашу пшеницю, щоб у нас хліб був, так? А на по осені ми позичаємо, тобто по осені ми збираємо наші плоди, скільки пшениці виросло, скільки ми збираємо.
Так.
А в травні травневий дощ все одно, що з грибами борщ. Тобто в травні можуть бути трішечки грибів, можливо, хто з батьками ходить до лісу, але пам'ятайте техніку безпеки,
Ви, може, починайте, а то буде м, підключатися, бо в нас двох точно немає, третього теж не було. Почи- А там будете підключати.
що зараз не можна ходити до лісу. Пам'ятаєте, діти, я вам розповідала раніше?
Я теж, я відмічаю.
Повторіть, будь ласка, хто це говорив? Тому ось такі три місяці чудові в нас є в березні, навесні. Вже перші квіти розцвіли, такі прекрасні, ніжні, і снів холодних зимових збудилися привітні.
Я за кордоном на це.
Діти, скажіть, будь ласка, оце ось білі квіти, хто знає, як вони називаються? Ті, що ліворуч.
Є.
Це підсніжники.
Нема.
А праворуч блакитні?
Проліски.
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 Молодці, діти.
А, є, є.
А ось оце кольорові і червоні, і жовті, і білі є. Як ці квіти називаються?
Хлопці.
Тюльпани.
О,
Тюльпани квітнуть в квітні.
Опа.
А це ось квіточки такі чудові, також на наших грядках, можливо, клумбах ростуть.
за кордоном.
Це нарциси.
Лозы. Нарцисс.
Молодці. А в травні ми вже побачимо такі квіти, як ірис. Бачите, ось такі квіти чудові. Ніби закритий, заплющений квіточка, але водночас вона й відкрита. І є ще такі квіточки маленькі, бачите, як дзвіночки. Це називається квітка конвалія. Такі квітки цвітуть в травні. Давайте ж подивимося, які зміни в нас навесні будуть. Сонечко світить, як ви гадаєте, як? Марк, як світить сонечко?
Са, щось біле з класно випало.
Яскравіше. Бурульки що роблять?
Там.
Тануть, правильно. Поліна, скажи, будь ласка, а птахи прилітають з теплих країв чи навпаки вони летять в теплі края?
Це ж презентація хочете, да?
Вони прилітають. День настає довшим, а ніч коротшою. Вероніка, скажи, будь ласка, небо стає яскраво блакитним чи навпаки воно стає дуже темне, дощі постійно, сніги йдуть? Яке небо стає в нас навесні?
Яскрава.
Яскраво блакитне, звичайно. На деревах з'являються хто?
Листочки.
Перші квіточки, бруньки, так? Сніг що робить навесні?
Ага, а у меня, у меня листочки есть.
Як добре. Сніг що робить? Навпаки сипе нам чи тане, діти? Скажіть мені, будь ласка.
Права.
Тане, звичайно, молодці. А квіти що роблять? Розцвітають? Чи навпаки вони в'януть?
Так. Да. Так. Цветаю.
Розцвітають, правильно, діти. А тепер, діти, послухайте вірш. Здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подадуть, бо страви нам росту і сил додають. А тепер ж давайте пос- перевіримо. Малята, всі ми сьогодні вмилися? Обличчя вмивали?
Так. Да.
Так.
Да.
От всі одягнені в нас?
Да.
Так.
Да.
Всі виспалися?
Да.
Так.
Так.
Нет.
Е, сьогодні сніданок всі їли?
А я нет. Я нет. Да.
У мене, та- у мене салат із картохою.
Сніданок їли, так.
Да,
Скажіть, будь ласка, а що ми ще з вами забули?
рыбу. Рыбу с хлебом.
Зуби наші чистили?
С чаем. Да.
Так. А ми забули за, з вами про фізкульт-хвилинку. Давайте разом виконаємо фізкульт-хвилинку. Давайте.
Що погано?
Давай.
Давайте станемо кра- так, щоб вам зручно було виконувати.
Так, ну.
Будемо грати сьогодні, закликати сонечко, щоб сонечко наше виходило із-за хмарок. І було сонячно.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце. Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Ось таку гарну зарядку ми з вами виконали. То що, сподобалась вам зарядка наша? Ранкова?
Да.
Молодці, діти! Тепер ми будемо до сонечка так виросли, виросли, так, діти? А ще хочу сказати, що, можливо, після такої зарядки ранкової наше сонечко буде нам посміхатися, і не буде в нас доща, і ми вийдемо на прогулянку.
Да.
А тепер давайте, діти, послухаємо з вами один віршик. Не віршик, а оповідання. А після того, як прослухаємо, я поставлю вам запитання. Домовились, діти? Слухайте уважно.
Да.
Оповідання Василя Сухомлинського «Урятував сонечко». Це було влітку, цілий день пекло сонце. Потім посунули чорні хмари, пішов дощ. Під високою гіллястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину.
Діти, вам чути?
Утворював озерце.
Да. Да.
На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець.
Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе меншим. Ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко. Дітки,
Ось ми з вами прослухали таке оповідання. А тепер я хочу вам поставити запитання. Скажіть, будь ласка, діти, яка пора року сталася ця подія? Хто мені може відповісти на таке запитання?
Я.
М,
Це було влітку, так? А як звали хлопчика нашого? Василько, молодець, Марк. Скажіть, будь ласка, а за чим спостерігав Василько? Що текло?
Дощ.
Дощик ішов, і він спостерігав за струмочком, як струмочок все більше і більше піднімався, так? Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, а де був маленький острівець? Давайте я вам трішечки допоможу. На середині озерця, тобто озеро, бо бачили, струмочок тече такий великий, і воно було на середині озерця. Скажіть, будь ласка, а що побачив Василько на цьому озері?
Сонечко.
Маленьке сонечко, правильно. А як поводилося сонечко? Що воно робило?
Хай
Світило.
Воно бігало від одного краю острівця до другого, так? Воно хвилювалося. А чому воно не летіло, як ви гадаєте?
Не знаю.
Замерзла. Дощ.
Вероніка, а як ти гадаєш, чому наше сонечко не летіло?
Дощ.
Воно боялося втонути, тому що воно думало, що воно щас намокне, впаде в воду і вже більш не випливе. Скажіть, будь ласка, а як повівся хлопчик? Що він зробив?
Взял его.
Він полетів.
А ну давайте Вероніка мені хай дасть відповідь на запитання. Домовились, діти? Вероніка, а ну
Взял,
Так.
відповідай.
взял его в руки.
Правильно, він побіг під дощ і врятував наше сонечко, так?
А як ви гадаєте, чи правильно він зробив? Адже він зовсім промок до, до останньої ниточки. Марк, як ти вважаєш, правильно він зробив чи ні?
Так.
Так.
Правильно, тому що він врятував життя сонечку. А тепер я хочу почути Поліну. Поліна, скажи мені, будь ласка, а як би ти вчинила? Чи побігав ти рятувати сонечко під таким дощем?
Так.
Так? А чому? Розкажи мені, будь ласка.
Тому що він хотів рятувати сонечко.
Правильно, він хотів рятувати сонечко. Молодець. А тепер, діти, давайте спробуємо з вами переказати наше оповідання, те, що ми з вами прослухали. Домовились? Давайте я, а ви будете разом зі мною.
Так.
Домовились, діти?
Так.
Одного літнього дня цілий день що пекло, діти?
Сонечко.
Сонечко.
Сонечко. А потім насунули на, на небі чорні хто?
Хмари.
Хмара.
Хмари, звичайно ж хмари. І пішов хто?
Дощ.
Дощ.
Звичайно ж дощ. Василько сховався під яким деревом? Під шовковицею. І він не боявся зливи. Його захищало густе хто? Що на дереві?
Дерево.
Гілочки, листячко.
Листя.
Правильно, Марк. Е, а поруч біля нього що текло? Піс- Якщо дощ іде, що тече в нас?
Вода.
Водичка, струмочки текли, так, діти? І Василько побачив, що в одному струмочку що було?
Так.
Пам'ятаєте?
Сонечко.
Маленький острівець, а на маленькому острівцю хто був?
Сонечко.
Марк? Маленьке хто? Який жучок?
Сон.
Сонечко, звичайно ж, маленьке сонечко. І що воно робило? Воно хвилювалося, так? І що то
Так.
Да.
сонечко маленьке робило? Воно все бігало з одного края на інший край. Так, діти, я розповідаю, чи ні?
Так.
Да.
Так. А що вирішив зробити наш хлопчик?
Правильно.
Скажіть мені, будь ласка. Що він з сонечком зробив?
Да. Да. Вас.
Він його врятував, так? Він пішов до нього і він його врятував.
Так.
І він зовсім не дивився на те, що дощ іде, так? На те, що він промок, але він молодець, він врятував життя сонечку. Так, діти?
Да.
Молодці, діти. На цьому заняття наше закінчується.